Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо дуже просту та смачну італійську страву – картопляні ньокі. Погнали! Для початку натираємо сир. В оригіналі пармезан, але можна використати будь-який інший. Варимо картоплю та робимо з неї пюре. Якщо у вас залишилася варена або запечена картопля, то можна використати її. Ця картопля, що в мене була зварена в шкірці. Так як вона залишилась, я вирішив використати її. Ретельно розминаємо, щоб не було ніяких грудочок. Додаємо борошно і трохи перемішуємо. Додаємо сир, яйця, солимо та перчимо за власним смаком. І замішуємо однорідне тісто. Якщо потрібно, додаємо ще трохи борошна. Беремо частину тіста та формуємо свого роду ковбаску. Товщина повинна бути приблизно два сантиметри. За той час, поки ми будемо формувати ньокі, ставимо воду, щоб вона закипіла. Кожен шматочок присипаємо борошном і формуємо ньокі. У італійців є спеціальна штука для цього, але ми можемо використати виделку або сформувати їх руками. А тепер половину ньокі відправляємо в кип'яток, доводимо до кипіння і кип'ятимо одну-дві хвилини. І тепер, коли вони готові, виймаємо їх шумівкою. Їх можна подавати просто з маслом або використовувати різні соуси.
Викладаємо в тарілку, посипаємо натертим сиром і за бажанням посипаємо свіжомеленим перцем. І ньокі готові. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Попереду ще багато цікавих та крутих відео, тому до нових зустрічей.